Всім привіт! Приїхала до мене посилочка. Майже 2 дні в дорозі, три пересадки, і доїхали вони наконец-то. Ось такий самчик горіхомраморний. Непоганий. І ось отаких два самця рижомраморних. Цих два рижих самці, це поїдуть, вони зараз занесу їх до знайомого. Це йому приїхали. Два цих рижих самчика. А цей горіховий мені буде самчик. Ось такі непогані красавчики. Цей рижий, він молодший, линяє саме, залиняний весь. А цей вже постарший трохи, вже більш такий красивіший. Ось такі вони. Так, зараз покажу, до якої самки приїхав цей горіховий самець. Зараз я й покажу вам. Ось до оцеї його голубки приїхав горіховий самчик той. Моя виводна голубочка непогано себе показала. А ось цей голуб, що з нею в парі. Я вже їх і спарував. Вони вже й в парі разом. Непогана пара буде. Думаю, щось цікаве в них вийде. Вона, виходить, горіхом мраморна, а він більше як каштаном мраморний йде такий. Трошки шоколадним розбитий. Пара непогана получиться.
Вони крупні, здорові, головаті. Такі крепкі, крупні, не малі, не маленькі вони. Якби пташка непогана. Крило в них широке, хороше, крепке. Та й колір непоганий. Ось цих ще два рижих знову. Теж непогані, рижомраморні. З часом наберуть ще окрас на себе більше. Лучше розіб'ються, будуть ще гарніші. Це підуть, це вони до знайомого, зараз я їх занесу. Йому вони сподобалися, він їх захотів, то замовив їх йому, я їх. Та й це на силу дочекалися ми їх. Цю пташку. Так, ну що, будемо виключатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Скоро буде нове відео. Все, до зустрічі.